Будемо робити нижню блефаропластику і ліпофілінг. Ну, скажімо, по-перше, синячки такі є і трошки випуклість. Ну, підтягнути отут от нижнє повіко і щоб грижки забрати.
Вже одразу після операції ви можете побачити, наскільки є вираженим ліфтинг-ефект, і ми прибрали жирові грижки, які були дійсно масивними.
У мене сьогодні сьомий день після операції. Почуваю себе добре, реабілітація проходить добре. Вже на другий день, в принципі, комфортно було рухатись.
А як проходила ваша реабілітація по больовим відчуттям?
Больових відчуттів у мене не було. Я коли відійшла від наркозу, то не зрозуміла, в принципі, була операція чи ні.
Ви отримали той результат, який ви хотіли? Ви досягли своєї мрії?
Скажімо, це не мрія більше, а як ціль. Своєї цілі я досягла, я дуже задоволена.